Коли мова йде про Трампа, я можу допустити практично будь-що. Він надто несистемний, надто поривчастий, надто е, імпульсивний і так далі, е, щоб його можна було прогнозувати. З іншого боку, ну, в ньому досить багато, е, в певних питаннях, в ньому досить багато раціо. До речі, останні його виступи е, взагалі не викликають побоювань. Тобто те, що він сказав, я диктатор в двох питаннях, нагадую, це, це його слова. Тобто в тому, що стосується кордону з Мексикою, що я буду його укріплювати і не дам більше цій неконтрольованій міграції, е, значить, розвиватися. І друге – це бурити, бурити і бурити. Ну, це, це питання економіки. Тобто враження таке, що, в принципі, він відчув, відчув певні настрої в суспільстві і в своїй партії. Тут, до речі, можна було б поговорити про те, що міняється в партії Трампа. А, а ще ліпше почати навіть від того, як раптом Байден, який ніколи не був, умовно кажучи, коршуном і надто жорсткою людиною в політиці, раптом в питаннях спочатку української війни, потім ізраїльського, значить, ізраїльської війни зайняв таку жорстку позицію і підтримує обидві ці, ці війни, обидві, обидві ці боротьби, я б сказав. Ну, цілком очевидно, що це, ну, можливо, не причиною, але приводом для цього був, був досить такий не, не надто переможний вихід американців з Афганістану. І враження про, про нього склалося в, в суспільстві, що він слабак, що він слабкий лідер, і без того говорили про те, що він надто, надто старий для цієї посади і так далі, що він вже там напівсенільний. І, і він відчув проблему електоральну, і він взявся показувати, що насправді він є лідером сильним і е, вміє відстоювати принципи. І так він почав ще за пів, півроку до, до масштабного вторгнення російського, він почав нас попереджати і навіть давати якусь зброю і так далі, і так далі. Ну а далі всі розуміють, що сталося. В цей час, е, значить, республіканська партія шукала себе, ніяк не могли визначити, як же їм е, поводитися відносно України. Ну, погоджуватися із правлячою партією, коли ти в опозиції, взагалі-то в політиці не прийнято.
Тому шукали, за що ж їм, е, значить, критикувати Байдена. Знайшли за те, що він дає гроші не рахуючи, не перевіряючи, а тут українці, значить, корупція і так далі і тому подібне. Справа, треба сказати, зашкодила нам е, серйозно ця позиція, але судячи з усього, в, сьогодні в партії республіканській почалися зміни. Зміни пов'язані з тим, що ситуація, значить, на фронті російсько-українському вже не настільки компліментарна і приємна для нас. І тут раптом група дуже впливових американських сенаторів збирається і оприлюднює програму, в якій йде мова про те, що насправді допомога Україні недостатня, що Байден слабак, недостатньо добре воює в Україні, що це загрожує інтересам Сполучених Штатів, і тому вони пропонують посилити, значить, цей, цей напрям. І це для нас надзвичайно добре. От. І в мене враження, що це може вплинути на Трампа цілком, що, що його позиція щодо України буде більш, більш розумною, я б сказав. А, а крім всього іншого, значить, Трамп взагалі, розумієте, Трамп взагалі такий діяч, от він там обіцяв щось відносно, відносно того, що він там, щойно він стане президентом, він наведе порядок в, в, цьому, в цій війні. Цілком може статися ситуація, якщо він стане президентом, я б не дуже б цього хотів, але якщо б він став президентом, він цілком може звернутися до Путіна, отримати якусь не дуже позитивну відповідь і зреагувати абсолютно не так, як ми сьогодні від нього очікуємо. Тобто раптом змінити точку зору на протилежну і е, взяти позицію більш жорстку і так далі. Так що процеси дуже нелінійні в, е, в цій політиці. Така проблема є, але я хочу нагадати, що насправді е, ООН створювалася в ситуації ще гіршій. Там був Сталін е, з величезною армією і набагато більш агресивний, до речі, ніж Путін. Путін, Путін поки що обмежений в своїй агресії. Е, і якимось чином все ж таки вважалося, що певних конфліктів оцей механізм під назвою ООН і Рада безпеки ООН, відповідно, допомагає уникати і певні, певні складнощі залагоджувати і так далі. Тому з цієї точки зору я не, я не бачу, що сталося страшне. Нам би просто хотілося, щоб воно працювало інакше. Але, але, на жаль, світового уряду немає. Немає такого світового уряду, там, де зібралися люди, проголосували і так далі. Ну, немає ані в ООН, ані в Ради безпеки ООН, немає армії, І ніхто не наважиться воювати з, з, з ядерною державою. Тому, що ми там собі не думали, звичайно, дещо потрібно було б змінити. От, наприклад, виходячи з реалістичних речей, я не, я не бачу можливості сьогодні, умовно кажучи, змінити там принципово щось в ООН, бо, бо до чого це доведе? Тобто виведемо, умовно кажучи, Росію, от якби це було можливо, це не дуже можливо, просто розвалиться організація, це зміна в статуті і так далі. Виводите з, з ООН, наприклад, Росію. Ну вона виходить, просто каже, а, ви не хочете нас в Раді безпеки, ну то ми виходимо. І що це полегшить? І які процеси в нас полегшать? Не полегшиться. Що би було правильно зробити? Очевидно. Е, прийняти, е, в них ніби є, е, е, є десь в статуті згадка про це, воно не використовується, що коли мова йде про розгляд питання, де, е, де фігурує один із членів, із постійних членів Ради безпеки ООН, вони не мають права на, на вето. От якщо б це прийняли, багато що могло б змінитися на, на ліпше.
Але вони ніколи з цим не погодяться, ані Росія, ані Китай, ані, до речі, Сполучені Штати.
Але абсолютно, абсолютно, абсолютно вірно, така проблема є, але я кажу, якщо би це можна було змінити, це могло би, це могло би бути серйозним питанням. От, ну, але оскільки і це не змінити, то я кажу, а що, от що буде доброго, якщо, умовно кажучи, зруйнувати ООН взагалі? Ну, ну нічого. Це, це просто місце, де інколи все ж таки е, примудряються домовитися. А так не буде такого місця. Треба подивитися на, на те, чи взагалі миротворчі сили хоч раз вплинули хоч на, на якийсь процес. До речі, миротворчі сили входять туди, де два боки готові їх прийняти. Тобто це означає, що обидва зацікавлені в тому, що просто між ними стали якісь, якісь там сили і так далі, і вони погоджуються рахуватися з цими, з цими силами. Але щойно одна із сторін починає раптом ігнорувати, ніхто там не воює, ніякі миротворці, вони ж не воюють. Це, це просто смішно. Ну для чого там умовним голландцям е, вмирати за, за інтереси, там, не знаю, Лівану?
Ну, це як було в Сребрениці, скажімо, да.
Ну не хочуть.
Тоді що має робити, на вашу думку, Захід в цій ситуації?
Е, <laughs> я, я не знаю. Ніхто, я думаю, не знає, що має робити Захід. Е, бажано було б, щоб е, там лідери приходили адекватні. Знаєте, все ж таки, ну, ну, можна говорити сьогодні про, про якісь ну, дуже серйозні процеси в політиці тих самих Сполучених Штатів, де вибирати, швидше за все, доведеться між Трампом, абсолютно непрогнозованим і фріком, я б сказав, і, наприклад, Байденом, котрий справді його вік вже не, не аж так е, е, сильно настроє на, на позитив в, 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 в питанні наступних років його президентства. Це ж сумна історія, це реально сумна історія, що немає, ну окей, Нікі Гейлі, ну є в нас, напевно, у всіх така надія, що раптом вона там переможе, хоча шанси її невисокі. От, але взагалі ситуація сумна.